Наповнюємо лагуну для кабана. Жорік навіть не підозрює. На вулиці спека. Зараз ми її розмочимо. Будемо ми сьогодні чорні з Данією вдвоєм. Даня показує, що вже хватить, каже, через верх. Даня! Зараз піду виключу і будемо кабана випускати. Спускати. Жорянечка, виходь. Давай, давай, кицюнечка моя. О, ти бозі, зьозі. Даня показує велком, велком. Ні, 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 на мене не нападать. Іди давай, іди, іди, іди. О, о, о. Хвостиком он туди-сюди. Починається. Починається. Що ж ти не захлебнися хоч? Журко. Даня на пеньку, і зараз він буде чорний. Оце волни. Жорік, тебе море, да? Хто хоче на море до Жоріка? Тільки чорне море. Грязєве. Ну, це любима його двіжуха. Тихо. <laughs> Жорік, не достала, давай все сильніше. Я ще чиста. Та, Жорік, якщо тобі отак наливати цілий день чи кожен день в жару, можна і цей трансляцію включати. Люди будуть дивитися, як ти балдієш. Рибка злякалась. <laughs> Походу, Даня вже грязний. Да? Ні? Що ти кривишся? Мама ще чиста.
Проти сонця не сильно. Добре видно. Щас як різко кинеться на мене. Жирко! Ми можемо тебе шланги полить. <laughs> Даня бігає, як і мама. <laughs> Бистро, різко. Ні, ну сьогодні Жорік спокійненький. Не сильно він на нас звертав увагу, не сильно він хоче нас з'їсти. Жорік, ти не голодний чи що? М'яса хочеш? Не хоче. Жорік, не ламай каліточку. <gasps> Чуть не вимазав мене. Не трогай мішок. Ми тільки туди з Данією упакували курячий перегній. Жорік, нападеш, я нападу. Буде один удар, чотири дирки. Ти мене чув? Це щоб я близько не підходила, він трошечки періодично мене відганяє. Папараці тобі не, потро... не подобається, да? Каже, геть. Буде тепер, що курчатам плиту топить. Не ганяйся за мною. Ти що? Жорко? Злий. Не получається в нього. Мішки не такі, пеньки не такі, все не таке. Іди купайся. Хто тобі ванну набрав? Жоряня, хвате. Граться. Давай, йди в конюшню. В стайню свою йди. Я випустю Машу, хай вона погуляє. Не можна Машу першу випускати, тому що це ревнувака попре, де вона ходила. Іди в калюжу ще покупайся, йдеш? Жорик, я думала, ти півчаса будеш брьохкатися в тій калюжі. А ти зовсім друге робив.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Заморений.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Дельфін.
I wanna be the greatest.
Да, Жарко?
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Все, тікать?
Hey!
Ти будеш заходити чи ні? Скільки можна за тобою ходить туди, сюди, не туди? Жорік, давай. В конюшню свою йди. Щось він застив, щас як дасть різко на мене. Да? Журко? Джиммі ти наш, пошли. Ну нема пеньків, розтрощив ти всі. Щас як звалися. Жорік нам оставив бардак. Бочка полюблена. Машунечка, пошли в лагуну. Йдем. Ну, цю свиню я не боюсь вообще. Вона така лайла, <laughs> ходить собі. Маш, Маш, доходь, доходь до цієї, до калюшки. Чуєш? Розвертай свої центнери. Давай, давай. Іди. Давай так трошечки направо. Бери правіше. О! О! Покажи нам, як треба. То Жорік щось мало показував. Куриця, походу, теж хоче плавати. Дівочки, не затуляйте. Маша, мабуть, забула, що таке балдеж. Марія Кабанівна, покажи.
Що ж ти так ото стартуєш? Забула, як свиня купаться. Маша, я показувати не буду. На бережку присіла. Здравствуйте. А що це за рухи такі, як у Жоріка? Ти що, мальчик? Жопка чухається. Вітер, да?